В інженерній школі «Плазматек» на базі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського кожен охочий студент має змогу ознайомитися із передовими розробками компанії та набути унікальних практичних навичок. Школа проводить навчання у кількох напрямках. Електронно-променеві технології, такі як зварювання, спікання та наплавка електронним променем, обробка поверхні та адитивні технології.
Тут значно вища напруга, струм, відповідно, той самий промінь, але він тепер може проплавити метал і, як би так сказати, випарувати метал.
Такі електронно-променеві технології сьогодні використовуються у виробництві деталей для авіації, космосу та енергетики. Ще один напрямок навчання – це порошкова металургія. Студенти навчаються виготовляти деталі, проводити розрахунки маси сировини, створювати програми для напівавтоматичного пресування, а також роботі з різноманітними прес-формами.
Я взагалі тут проходжу преддипломну практику, ну і виготовляю фільєри, які буду потім досліджувати.
Порошкова металургія дає змогу створювати деталі складної форми з високою точністю та мінімальними втратами матеріалу. Також ця технологія є основою для 3D-друку з металу, який використовується у виробництві протезів, турбін і елементів літальних апаратів. Студенти вчаться досліджувати мікроструктуру та визначати хімічний склад матеріалів за допомогою скануючого електронного мікроскопу із роздільною здатністю 6 нанометрів. Цей напрямок навчання дозволяє зазирнути вглиб матеріалів, проаналізувати мікроструктуру та хімічний склад металів та сплавів.
А потрібно вивчити, як працює сам мікроскоп, його будову, принцип дії, також як підготовлювати зразки для мікроскопа, як правильно їх обробляти, як зберігати інформацію. Мені дуже подобається, що можна спробувати себе вже на реальному обладнанні. Тут все розкажуть, покажуть, скажуть, як правильно робити, як потрібно робити, як краще зробити навіть.
Також студенти вчаться роботі з інтелектуальними системами керування, працювати з різними пристроями та зчитувати дані з датчиків, подавати сигнали на високовольтне обладнання, обробляти інформацію в реальному часі.
Ви можете бути навіть з якоїсь психологічної спеціальності, тобто взагалі не фізична, не інженерна, але якщо ви проявляєте ініціативу, вам це справді цікаво, і ви от, ну, готові от, самі вивчати, досліджувати літературу, то без проблем можна прийти, можна якби просто витратити час, навчитися.
Навчання проходить в тому числі на експериментальному вакуумному стенді, призначеному для проведення дослідницьких робіт з обладнанням, яке потребує вакуумного середовища.
Саме такі технології використовують у сучасних науці, промисловості й навіть у космічних місіях.
В цю школу варто піти просто через те, що скільки можливостей надається для навчання. Тут дуже багато різних методик, які можна освоїти. Навіть не просто дізнатися про них, їх можна освоїти, навчитися працювати за такими приладами. Це дуже цінний досвід для студента.
Я майбутній інженер-конструктор, і, наприклад, я можу тут робити кресленники, нам можу давати якісь проєкти, і треба розробити кресленники. Я спокійно це можу тут застосовувати. Плазматек – це дійсно місце, де можна проходити практику і набути доволі багато знань.